Ж не їхай ще, чекай. Дай Боже здоров'я всім, вітаю на своєму каналі Коні і Різьбляр. Багато є хейту на рахунок того, що купіть собі трактора та й не мучайте коні. А якщо нам треба щось зробити, побудуватися чи ще щось, поясніть мені, куди ваш трактор заїде чи мотоблок. Проїде ваш трактор або мотоблок оце в дорогу? Чи треба цю дорогу робити тижнями, аби фиру каміння від це взяти? А ми не про то, це таке передмова. Є у нас така невеличка ферчина. Ферчина продається. Коні теж продаються. Може все так, як є, так як ви видите, все може продатися. Кроме без Тараса і без упряжі. Ну, як з ворчиками. Приходите, запрягли і поїхали. А ну переїхай туди, ми туди йдемо розвертатися, бо тут будемо збирати каміння. А тепер Бруно взяв. Отак. І що трактор тут годен зробити? Тарас випадає з фири навіть. Трактором ти тут нічого не зробиш. Задалеко заїхав. Ним так витрясло, що він навіть не. Не бери їх навіщо та й цурікай. Забився в корчі капець. Що зачепилось? Що ж зачепив, що ж є неполадок якийсь. Отакі потоки, отак працюємо.
Викинув відео, як тягнули Бруно з Факіром, як тягнули фіру з камінням. Бруно там йде кроком, а цей скаче. Факір, ну.
Три. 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 Ай.
Ще цурикни трошки, Тарас. Тр-тр-тр-тр, бо там дуже каміння, там взагалі не перелізуть.
Три. Брун. Три.
Цурик назад.
Гайка. Гай.
Все, розвертай.
Гайка, Бруно. Гайка. Гай. Гай.
Ще, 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 ще розвертай, бо там таке плеті. Йой-йой-йой.
Гайка. Є, малі.
Тр-тр-тр, встань трошки. Це капець. Там такі плиті здоровенні. Це все. Тррр, малі, тррр. Коники у нас працюють кожен день. А, я до того, що на рахунок Бруна і Факіра. Цей дуже повільний, цей кроком йде, але цей більший, сильніший. Він більше годен потягнути, я каміння кигав ними волоком, я знаю, хто скільки може потягнути. То там, а той острий. Та й не треба мені писати, що вони не пара. Я сам це вижу, я не дурак, розумію. Але й не треба писати, що на ковбасу. Возьміть, виховайте, викутайте з п'ятимісячного лошати, а ще ліпше купіть кобилу, та й аби кобила вам уже ребила лоша, і викутайте його до такого віку. Покажіть, що воно собі спокійне, адекватне, чемне. І потім, аби вам написали, що це треба на ковбасу, як ви будете реагувати на то? Якщо би було крайно, що там, не знаю, що ж, Боже борони, заслабло або що ж зробило з ногами, ще з чимось, то де можливо і була би й ковбаса, я нічого не спорю, нема без утрат. Але є коні різні по темпераметру, по характеру. Поки я знімаю відео, Тарас зараз півфіри вже загрузить. Пробираємо потрохи дорогу, бо треба буде ще возити багато. Ту плету зараз треба пересунути, дивіться.
Такі два робочі коники, оба вичищені. В тому то й причина, що вони не паруються, що один острий, другий повільний, можу продати любого. І вже тоді буду підбирати, котрого хто би хотів купити. Куплять одного факіра, буду підбирати спокійного, повільного. Хоча спокійний, повільний в мене є на прикміті такий. Я відео знімав попереднє, там син Хілтона трьохрічний, гарний такий жеребець дуже. У Олега Хімчика. Він би пішов до пари до Бруна, бо він повільний. Куплять Бруна, то буду шукати щось таке остріше, таке як факір. У сідлі дуже класно ходять. У сідлі взагалі шикарно. Бруно йде наперед, факір ззаду, його вести не треба. Попри те, що він такий шустрий по характеру, але він у сідлі себе зовсім по-іншому поводить. Тут таке каміння, що я ледве. Багато не грузи, бо там через ту плиту не перелізе, то забилося. Саме смішне, коли у Тіктоці там багато пишуть мені за мову. <laughs> Ото там можна трошки. Що це? Не кегне цей віслюк, ні? На кубасу його. <laughs> Ой. Що він кегне? За мову пишуть багато, за то, як я говорю. Говорю рідну мову, нашу, гуцульську мову, карпатську. Як мене навчили батьки, так і говорю. Хоча можу розмовляти чисто українською літературною мовою. Гарно пишу, без помилок. За це питань нема. Цікавих людей вистачає, хейтерів так само. Але нічого, зато не скучно. Хтось зайде, подивиться, почитає, трохи я посміюся, трохи люди посміються. З таких цікавих якихось коментарів. Там за ту копицю з сіном у тіктоці, що я виклав, то взагалі там хто хоче підняти собі настрій, заходите, читаєте коментарі. Там їх вистачає. Отак коники запряжені.
У лісі я не роблю, щоб вони там вичухували цю упряж. Попри якісь смерічки, ще попри щось. Потоком ходжу і так вони їдуть. Добре, Тарасику, треба переїхати це газде, бо кабачі оці. Але я вже хочу, би ти переїхав, би я познімав, показав. Я сам ледве тут перескакую це все. От такі. Така робота, такі берделеви.
Є. Є. І, і, і. Ай, ай, ай. Є. Є.
Може у когось, як там писав мені ще один, це в мене відео більше буде про хейт, про коментарі, я так розумію, трохи про продаж. Писав один розумний там такий дуже, що у його тата кобила хвостом тягне цю фіру. Ну то татом і я можу похвалитися, вона й похвалиться, що він виховав, викутав і чим він може потягнути. Отак нічого. Дуже складні тут оці переїзди. І ще плюс там є підйом такий великий, то нема що тут перегружати. Спеціально тут були нарощені, отак видно. Отак були нарощені ще отакі дошки. То зняв їх для того, щоб легше грузити, легше розгружати, бо камінь дуже важко перевозити у таких умовах, в таких берегах. Все, а далі, так як кажуть, ледом-ледом, то й у кукурудзи. Так само ми. Потоком-потоком, то й у лопуші. Помаленьку зараз рухаємось. Переїдеш тут чи я їду? А? Ну йди, бери та познімаєш, я переїду. Іди наперед. Іди туди наперед, стань, я проїду. Покажемо вже, доки ми доїдемо, не перевозимо.
Броник.
Ай, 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 ай. Ай. Ай, так. Ай.
Є, Бруно! Бо то плета й мела там. Йо! Є. Кажу вам так, що та виділи на камері, то ветко було, як плета й мела, ні? Що цей хлопець, як на нього добре крикнути, він у біді не лише. Гай. Переклав їх місцями, хоча Бруно більший. Бо цей острий, цей скаче. То мусив їх поміняти місцями. Так мені легше підкеровувати ними. Більше так подобається керувати, як вони йдуть. Це вискочка. А це віслюк, але він мій. Є. Так. Є. Іша. Ася. Все, стало. Отак. Отак загрузили. Ваги тут є доста. Ще раз нагадую, що будь-який з них може продатись. Є у мене ще Джафар річний по Гермесу з Вінниці, по радянській кобилі. Дуже гарний жеребчик. Є у мене по Хілтону рік і 2 місяці. Він не мій, мені дали його на випас і у продажі він так само. За ціну будете дзвонити, питати. За Бруна будете дзвонити і питати, а за тих я вам розкажу. Факір на даний момент коштує 2000 доларів. Джафар річний так само коштує 2000. За Хілтона прошу 1,5. Ну, за жеребчика по Хілтону. За Бруна, якщо дуже комусь буде цікаво, то окрема бесіда і для кожного своя ціна. Зразу я вам скажу, що у погані руки я його не дам.
Аби мені і 3 тисячі платили, то я у погані руки я його не дам. Якщо би комусь дуже впав до ока. Тут, так як то хлопці кажуть, є й тишина, тут є робота, тут є спокій, послух, розумні, здорові, адекватні, молоді коні. Обом по рік і 2 місяці. Все, всі будьте здорові, до нових зустрічей.